14,5 тисяч доз вакцин AstraZeneca вже направили до Закарпаття на перший етап щеплення. Вакцини безкоштовні, отримати їх можуть особи після 16 років. Вакцинація відбуватиметься у декілька етапів. До першої категорії віднесли медиків, працівників ковідних шпиталів, екстреної меддопомоги та лабораторних центрів. Плюс щеплення отримують люди похилого віку, які перебувають у будинках закритого типу. За попереднім списком під першу категорію вакцинації потрапляє 3141 особа. Щеплення робитимуть за допомогою 9 мобільних бригад, а вже на інших етапах їх збільшать до 22.
Кожен заклад охорони здоров'я, і в послідуючому це буде організований будь-який організований колектив, котрий визначений дорожньою картою, повинен забезпечити для роботи мобільної бригади як мінімум два приміщення. В першому приміщенні буде проводитися сам процес імунізації, буде тривати вакцинальна сесія. В другому приміщенні будуть перебувати особи, котрі вже вакцинувалися протягом 30 хвилин, для того, щоб у випадку виникнення несприятливих подій після імунізації їм була надана першочергова невідкладна медична допомога. Є певні вимоги до цих приміщень. Всі ці вимоги вже доведені до відповідальних осіб, котрі визначені в кожному закладі для першого етапу.
Ми, Закарпатська область, готові фактично до вакцинування, але ще сьогодні-завтра узгоджується більш-менш такий остаточний список працівників, бажаючих, осіб, які дають згоду на вакцинацію. Протипоказів до вакцинування є, певні протипокази, як і до всіх вакцин, але людина, яка перенесла ковід і має імуноглобуліни G, тобто перенесла імунітет, може уступити місце комусь іншому, тобто бо є якийсь тимчасовий імунітет, але це не є протипоказом до вакцинальної або початку вакцинальної кампанії.